Усім привіт! Сьогодні хочу розповісти більш детально про те, як проходить вагітність у Польщі, як проходила і проходить моя вагітність, що потрібно знати, які потрібно здавати аналізи, ставати на облік і так далі. Тому беріть із собою чайок або кавусю, і ми починаємо. Як відомо, вагітність – це такий дуже відповідальний, дуже такий хвилюючий процес для кожної жінки, для кожної майбутньої мами. І, звичайно, що кожна з нас хоче, щоб він пройшов максимально м'яко, максимально природньо, без якихось ускладнень, і запам'ятати цей час як такий найкращий період у нашому житті. Але водночас це може викликати такий стрес, тому що ти знаходишся у чужій країні, багато хто з дівчат приїхав нещодавно, ще не знає мови або знає на такому низькому рівні, так що якби важко спілкуватися на якісь такі теми стосовно пологів, стосовно лікарів і так далі. Я це все прекрасно розумію. У мене теж був такий <laughs> стрес, можна сказати, коли я дізналася про вагітність, хоча вона була дуже така бажана, ми з чоловіком готувалися до цього, але все ж таки в голові був такий певний страх, а що тепер робити, а куди тепер йти, а як стати на облік, а які аналізи здавати, а коли сказати на роботі, а які виплати мені будуть і так далі. Тому я сама була у такому становищі, я не знала, що робити, куди йти. І якщо у вас виникають зараз такі питання, або ви, наприклад, вже вагітна, очікуєте дитинку, або готуєтесь до вагітності, і, наприклад, у вас виникають якісь такі непорозуміння, страхи, що і як робити, я запрошую вас подивитися це відео, у якому я постараюся вас заспокоїти, розповісти про те, як проходить вагітність у Польщі, які взагалі є варіанти ведення вагітності, і відповісти на певні питання. Отже, почну з того, що пологи у Польщі можуть бути і взагалі ведення вагітності може бути як платним, так і безоплатним. Це залежить від того, чи використовуєте ви страхування НФЗ, чи ви його не використовуєте. Взагалі, хто може користуватися цим страхуванням і хто може народжувати у Польщі безкоштовно, безкоштовно вести вагітність. Отже, безоплатні послуги із ведення вагітності можуть отримати ті українки, по-перше, у яких є трудовий договір. Тобто, якщо ви тут працюєте офіційно, у вас є умова о праці або умова злицення. Якщо ваш чоловік працює за трудовим договором, то в такому випадку ви також можете вести вагітність, народжувати тут у Польщі безкоштовно. І якщо ви приїхали в Польщу після 24 лютого 2022 року і на даний момент у вас є актуальний статус УКР, я маю на увазі песель зі статусом УКР. У такому випадку ваші пологи Ведення вагітності, а також 4 візити акушерки, тут вона називається положна, після народження дитини для вас будуть абсолютно безкоштовними. Ну і ще, звичайно, аналізи, на які вас направляє лікар. До лікаря можна записатися через аплікацію «Знани лекарж». Взагалі там є дуже-дуже багато лікарів, не тільки гінекологів, а взагалі і вузькопрофільних лікарів, і педіатрів, терапевтів. Тому там можна вибрати будь-кого, <laughs> хто вам подобається, і записатися на найближчий можливий термін. Також варто сказати, що акушерка положна, вона, як і лікар-гінеколог, звичайно, якщо вона сертифікована акушерка, то вона має право вести вашу вагітність здорову, без патологій. Вона інтерпретує ваші аналізи, вона може проводити огляди, але це не стосується УЗД цього першого, другого, третього триместру, це проводить спеціальний лікар-гінеколог. І якщо ваша вагітність протікає якось не так, як повинно бути, можливо, з якимись патологіями або з якимись серйозними ризиками, в такому разі акушерка, вона повинна направити вас до лікаря-гінеколога і щоб він далі вже вів вашу вагітність. Також я знаю, що по НФЗ є можливість вибрати акушерку або ж лікаря-гінеколога незалежно від місця вашої прописки. Тобто ви можете вибрати будь-яку лікарню державну, у якої контракти з НФЗ, і там вибрати собі лікаря-гінеколога або ж положну. І ще цікавий факт, що НФЗ він дає можливість 2 рази безкоштовно змінити собі лікаря, якщо по якимсь причинам він вам не підійшов, можливо, різні бувають причини, це абсолютно нормально, якщо ви захотіли змінити лікаря, але якщо це вже третій раз, тобто третій раз ви вирішуєте змінювати лікаря, це вже буде платно. І вже на першому візиті, коли лікар підтвердив вам вагітність, він видасть вам таку książeczkę ciąży. Це така книжечка ведення вагітності, тобто завжди ви будете приходити з цією книжечкою на візити, де будуть записуватися усі ваші аналізи, які ви здавали, там будуть записуватися УЗД, які ви робили, інформація про вас, про вашу групу крові, тобто така книжка вагітності, можна сказати. Як лікар підтвердив вашу вагітність, він дасть вам направлення на аналізи, які необхідно здати. І я пам'ятаю, що у мене було так, що мені необхідно було здати ці аналізи до 10-го тижня вагітності. Ось цей список аналізів.
Він, звичайно, досить великий, але якщо ви проходите усе безкоштовно, ну, то не буде вам якось це дуже бити по гаманцю. Але якщо вирішите проходити усі ці аналізи приватно, то я платила десь, мені здається, 400-450 злотих, бо я здавала це все одним пакетом. Отже, детальніше про скринінги. Перший скринінг, він робився між 12 і 13 тижнем вагітності. І я пам'ятаю, що тоді мій гінеколог, він направив мене до іншого гінеколога, тому що він мав таку спеціальну акредитацію для того, щоб робити ці скринінги. Перед тим, як піти на цей скринінг, ще потрібно було зробити генетичний тест, він називається ПАПА-тест, і він виявляв там, взагалі там були якісь цифри, які мені нічого не казали, але коли лікар вів усі мої дані, вів усі дані по цьому скринінгу, а також вів результати цього ПАПА-тесту, там вже показало, наприклад, рівень ризику генетичних захворювань. Другий скринінг проводився на 20-му тижні. Там нам вже написали на конвертику стать нашої дитинки. Ми попросили нічого не говорити і написати такий конвертик, бо ми робили гендерпаті з друзями. І третій скринінг був на 30-му тижні. Ну, і це був такий звичайний скринінг, коли вже сказали, як лежить дитинка, що вона лежить голівкою вниз, далі яка приблизна вага, і взагалі послухали серце. І на третьому скринінгу більше так було, це було більше схоже на звичайне УЗІ, УЗД, яке я роблю раз в місяць, тому, в принципі, якось так. Єдине, що мені дуже сподобалось, нам на третьому скринінгу зробили такі 3D-фотки, або це 4D, навіть не знаю, там, де видно прям такі щічки, губки, носик, тобто така реальна фотографія твоєї дитини. І це було дуже зворушливо, і так вона ще в тебе в животику, а ти вже приблизно бачиш, як вона буде виглядати. Це, звичайно, вибір кожної жінки, кожної майбутньої мами. Я для себе обрала ведення вагітності приватно, у приватного лікаря в клініці. Для мене це було більш зручно, більш такий зручний варіант, коли я із лікарем 24/7 на зв'язку. Якщо, наприклад, мене щось турбує, можу хоч, не знаю, в 11 вечора написати, ми можемо зідзвонитися, поговорити. А друге, це те, що дуже Дуже зручно домовитися на візити тоді, коли саме тобі пасує, на ту годину, у той день. Ще одним таким, ну, можливо, це такий неочевидний плюс, можливо, це просто так моє сприйняття, але я якось відчувала, що от на прийом до такого лікаря, до свого лікаря, акушера-гінеколога, я от приходжу як на свято. Там завжди квіти, завжди приємно пахне, завжди така атмосфера свята. І може, для когось це не важливо. Так, я не кажу, що це якийсь там фактор вирішальний при виборі або ж приватно вести вагітність, або платно. Але мені подобалася ця атмосфера, що немає черги, ти приходиш, тобі там зроблять каву, чайок, або там якусь водичку з лимоном. І якось це відчуття мені дуже подобається. Також є можливість взяти собі лікарняну відпустку по вагітності. І я брала таку лікарняну відпустку, починаючи, я була на 6-му місяці вагітності. І цей лікарняний, він дається максимально на 270 днів. І що цікаво, що перший місяць вам оплачує його роботодавець, а наступні місяці вже оплачує ЗУС. Я пішла із 6-го місяця і вже до кінця вагітності я залишаюсь на цьому лікарняному. Ще хотіла додати, що у Польщі можна народжувати абсолютно легально вдома. Це не так часто практикується, але я знаю, що багато жінок теж вирішують вже, може так, у других, третіх пологах, все ж таки перші пологи, то більшість, як нам розповідала акушерка, їде у пологовий будинок народжувати, але вже такі мами з досвідом, мами за суперприродні пологи все ж таки наважуються народжувати вдома, і це у Польщі є абсолютно легальним. Я вирішила у звичайній державній клініці, і взагалі ми вибрали з чоловіком клініку не у Вроцлаві, а в Олешніці, це таке місто біля Вроцлава. Вибрали ми взагалі по відгуках, по дуже хороших відгуках наших знайомих, які там народжували, а також через те, що ми домовлялися із акушеркою, яка буде приймати наші пологи. Це така приватна акушерка, тут є така можливість, наприклад, на пологи не винайняти, а, наприклад, домовитися із приватною акушеркою, щоб вона була тільки з вами на цих пологах, тому що зазвичай до вас приходять та акушерка або той лікар, у якого зараз зміна, і, звичайно, що ця зміна закінчується, одні лікарі йдуть собі додому, інші приходять, і усі тебе там перевіряють, дивляться, і це для мене так трохи стресово, тому цю нашу акушерку ми також вибрали по відгукам наших знайомих, які були дуже задоволені.
Також круто, що кожен пологовий проводить дні відкритих дверей. І можна дізнатися, зазвичай це суботи, але на сайті кожного пологового є інформація, коли саме вони проводять дні відкритих дверей, можна під'їхати, подивитися, як виглядають палати, які умови, ну, взагалі відношення лікарів, тому що це одразу видно, так, наприклад, коли ми були в Олешніці, бо ми їздили туди на день відкритих дверей, вийшла така усміхнена, гарна жіночка, вона була суперпривітна, так, у неї вже була зміна, тобто вона відпрацювала її, вона була втомлена, але при цьому вона була дуже вічлива, така на позитиві, що мені дуже сподобалось, нам показали палати, нам показали, як буде виглядати родблок, тобто сама палата, де ви будете народжувати. На жаль, нам не показали такі вже палати після пологів, тому що всі вони були зайняті, але у лікарні, де ми будемо народжувати, там у одній палаті по 2-3 дівчини. Якщо ж ви вирішили народжувати у лікарні, у якої немає контракту з НФЗ, тобто немає цього безкоштовного для вас страхування, у такому разі пологи обійдуться вам десь в 3-6 тисяч злотих. А якщо це буде приватна клініка, то це може бути і 20 тисяч злотих, а може навіть і більше. Але я скажу так, що після того, як ми поїхали на день відкритих дверей, подивилися, які умови є у звичайній державній клініці, я можу сказати, що я не бачу сенсу народжувати за 20 тисяч злотих так само у приватній клініці або ж у клініці, яка не обслуговується НФЗ, тому що, порівнюючи умови в приватних і державних клініках, не скажу, що вони дуже відрізняються, і є така, я не знаю, якийсь шок, різниця, що там, не знаю, там все жахливо, а там все прекрасно. Ні, умови хороші і там, і там, тому для себе я обираю такий варіант. Дякую, що переглянули це відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалось, було корисно, не дуже довго, інформативно. І якщо у вас виникли якісь питання стосовно вагітності у Польщі, стосовно пологів, то сміливо задавайте мені у коментарях, я на всі відповім. І до наступних зустрічей. Па-па!
Thing you do, every time you hold me, take me higher.